Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, а післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! Польща передала Україні основні бойові танки ПТ-91 «Твердий». Це чергова партія військової допомоги від Польщі для України. Танки вже прибули до країни для посилення Збройних сил України. Також напередодні про постачання важкої бронетехніки, але без уточнення кількості переданих бойових машин, заявив речник агентства озброєнь Польщі. ПТ-91 – основний бойовий танк польського війська. Ці танки виготовлялися на основі ліцензійного варіанту радянської бойової машини Т-72М1. ПТ-91 має сучасні системи керування вогнем та зв'язку. Захист танка та екіпажу додатково посилений навісним динамічним захистом. Бойова машина оснащена дизельним двигуном потужністю 850 кінських сил власного виробництва. Нагадаємо, що станом на початок червня Польща передала Україні озброєння на майже 2 мільярда доларів. Президент України розповів, що міністр оборони Польщі приїхав у Київ та привіз партію самохідних артилерійських установок польського виробництва «KRAB». Нагадаємо, перші партії самохідних артилерійських установок «KRAB», які Польща передала Україні, вже використовують наші воїни. На початку червня 2022 року міністр оборони України Олексій Резніков повідомив, що передані Польщею гусеничні самохідні гаубиці калібру 155 мм вже готові до використання. Також Збройні сили України отримали командирські машини до цих артилерійських систем. Окрім цього, стало відомо, що Україна уклала угоду на придбання самохідних артилерійських установок «KRAB» у кількості 56 одиниць. Для виробництва польської національної САУ використовується ліцензійна башта від британської самохідної гаубиці АС-90. Довжина ствола 52 калібри. За шасі обрано південно-корейську платформу від САУ К-9 «Тандер». Ефективна дальність вогню становить 30 км, а максимальна 40 км. Ці гаубиці можуть робити до 6 пострілів за хвилину. Український екіпаж німецької самохідної артилерійської установки дав оцінку німецькій зброї. Військовим України знадобилося лише півтора місяця для опанування німецької самохідної гаубиці. У німецькій САУ за допомогою спеціального лотка повний комплект 60 боєприпасів можна перезарядити за 12 хвилин. Для цього в екіпажу самохідної гаубиці відразу два заряджаючих. Вона дозволяє зробити 3 постріли за 10 секунд. Це є максимальна швидкострільність, це дуже швидко. Максимальна ефективна дальність ураження залежить від типу боєприпасу. Командир гармати отримує координати цілі, приводить гармату на потрібну точку для роботи та автоматично наводить гармату. Нагадаємо, загальна кількість самохідних гаубиць калібру 155 мм цього типу у Збройних силах України найближчим часом має становити 18 одиниць.
Велика Британія відправила в Україну вже 6 одиниць зенітно-ракетних комплексів. Про це повідомляє Міністерство оборони Об'єднаного Королівства. Також було поставлено сотні ракет «Старстрік» для цих ЗРК. Перш про намір надати Україні британські засоби ППО міністр оборони Британії Бен Воллес заявив 25 квітня. Це ЗРК малої дальності являє собою пускову установку ракет «Старстрік» або «Мартлет» з 8 контейнерами, що встановлена на броньовану гусеничну платформу, призначений для знищення гелікоптерів та літаків, що летять на малих висотах. Перебуває на озброєнні армії Великої Британії з 1997 року. Експортні поставки здійснювали до Оману. Окрім 8 ракет у пускових контейнерах, машина може перевозити ще 12 ракет для перезарядки. На даху машини встановлений панорамний всеракурсний приціл, система попередження про повітряну загрозу для розпізнавання цілей та визначення їх пріоритетності. Екіпаж ЗРК 3 людини, шасі ЗРК може пересуватися з максимальною швидкістю 80 км на годину, максимальний запас ходу 600 км. До України прибула перша партія реактивних систем залпового вогню М270. Міністр оборони України Олексій Резніков не став уточнювати кількість переданих РСЗВ, як він заявив. Прибули перші РСЗВ М270, вони стануть гарною компанією для «Хаймарс». Дякую нашим партнерам. На початку червня стало відомо, що Велика Британія передасть Україні ракетні системи М270 та значну кількість боєприпасів М31А1 до них. Зазначали, що Британія надішле пускові установки М270, які здатні уражати цілі на відстані 80 км з високою точністю. Українські військові проходять відповідне навчання в Великій Британії для того, щоб ефективно використовувати передане озброєння. Також Норвегія та Велика Британія співпрацюють щодо передачі Україні реактивної артилерії великої дальності. Міністр оборони України повідомив, що в Україну вже прибули 4 додаткових системи «Хаймарс». Як він заявив, я вдячний президенту Сполучених Штатів Америки Джо Байдену, міністру оборони Ллойду Остіну та громадянам Сполучених Штатів за зміцнення Збройних сил України. Також він додав, що українці довели, що є розумними операторами цієї зброї. Нагадаємо, про надання Україні ще 4 систем повідомили на початку липня. Про це оголосили під час підготовки до оголошення чергового пакету допомоги для України. А вже 20 липня, після чергової зустрічі міністрів оборони у рамках формату «Рамштайн», глава Пентагону Ллойд Остін оголосив, що кількість «Хаймарс» досягне 16 систем. Крім того, Сполучені Штати Америки відзначають, що українські військові ефективно використовують наявні системи.
У відкритому доступі з'явилось відео, яке показує процес стрільби наших артилеристів із буксированої гаубиці FH-70 натівського калібру 155 мм. Про передачу таких гаубиць Збройним силам України стало відомо наприкінці травня 2022 року. Гаубиці FH-70 Збройних сил України мають одразу декілька родзинок. Перше – це країна фактичного походження, формально виробник Італія. Але є підстави вважати, що насправді ці гаубиці Україні продала Естонія, що на кінець 2021 року мала 24 екземпляри FH-70. Втім, схоже, що необхідні для підтримання боєздатності комплектуючі постачає саме Італія. Інша родзинка FH-70 є єдиною у світі гаубицею, що однак має допоміжний рушій. Тому FH-70 можна назвати і саморухомою, і буксированою гаубицею. Дальність стрільби FH-70 може сягати 24 км. Темп стрільби 6 пострілів на хвилину, також є опція стрільби чергою з 3 пострілів за 15 секунд. У мережі з'явилось нове відео із застосуванням німецького боєприпасу SMArt 155, який призначений для точкового знищення бронетехніки противника. Цей снаряд несе два окремі суббоєприпаси, які відокремлюються від носія у районі цілі. Вони оснащені комбінованою радіолокаційною та інфрачервоною головкою самонаведення та, спускаючись на парашутах, здійснюють пошук цілі. Як тільки ціль потрапляє у приціл, суббоєприпас детонує та вистрілює ударне ядро, розігнаний на швидкість понад 5000 метрів в секунду вражаючий елемент. SMArt 155 – це касетний артилерійський снаряд калібру 155 мм, спроєктований для стрільби з гаубиць та самохідних установок. Артилеристи Збройних сил України вже почали використовувати 105-мм гаубиці Л-119. Гармати продають країни Заходу в якості військової підтримки України. Британська причіпна артилерійська гармата Л-119 призначена для підтримки піхоти, десантних військ та штурмових груп. Гаубиця має ручне заряджання і здатна ефективно знищувати легкоброньовану техніку і піхоту. Її можна швидко пересувати та використовувати для забезпечення максимальної вогневої потужності. Л-119 стріляє всіма стандартними 105-мм напівфіксованими боєприпасами НАТО, а також спеціальними реактивними снарядами. Максимальна дальність пострілу в залежності від боєприпасу може становити від 11,5 до 19 кілометрів. Минулого місяця українські військові у Великій Британії почали опановувати ці причіпні артилерійські системи. Польща продовжує посилювати Україну бронею. Тепер пішли БМП-1. Загалом Збройні сили України отримали від польських колег 40 одиниць БМП-1, якраз батальйонний комплект. Загалом Україна отримала від союзників вже понад 100 радянських БМП-1. З однієї сторони, такі бойові машини застарілі за характеристиками. З іншої сторони, Збройним силам України потрібно було в стислий строк поповнити свої запаси у бронетехніці. І БМП-1 в даному випадку це доволі прийнятний варіант.
Українські військові для розвідки вже використовують естонські безпілотники, які придбані коштом литовців. Ці дрони виконують розвідувальні місії з виявлення розташування техніки та особового складу. Нагадуємо, що перед збором коштів на Байрактар литовці придбали в Естонії для Збройних сил України два розвідувальні безпілотні літальні апарати вертикального зльоту. У червні стало відомо про покупку ще чотирьох безпілотників естонського виробництва за 660 тисяч євро. Це естонський високопродуктивний електричний безпілотний літальний апарат вертикального зльоту та посадки з гарними льотними характеристиками. Камера безпілотника може детально фіксувати техніку противника на відстані 15 кілометрів. Міністерство оборони Північної Македонії підтвердило передачу Україні танків Т-72 у четвер 28 липня. Колона бронетехніки рушила в Україну. Це танки Т-72 третього покоління, повідомили у відомстві. Також повідомили, що вони були у складі батальйону, який невдовзі буде розформований. Яку саме кількість бронетехніки передали, не уточнили. На озброєнні армії Північної Македонії перебувала 31 машина такого типу. Рішення передати Україні танки в Македонії пояснили тим, що через кілька років ця техніка стане неконкурентною і буде замінена. Збройні сили України отримали у використання гусеничні БТР британського виробництва. Щонайменше два бронетранспортери «Спартан» були помічені на сході країни. За даними ЗМІ, загалом до України мало прибути до 40 британських бронетранспортерів. Це гусеничний бронетранспортер, що надійшов на озброєння британської армії у 1978 році. БТР може перевозити до 7 осіб, у тому числі трьох членів екіпажу. Озброєний одним кулеметом калібру 7,62 мм. Маса «Спартан» складає 10 тонн, він оснащувався бензиновим двигуном «Ягуар» і може розвивати швидкість до 96 км на годину та має запас ходу 510 км. Усього їх виробили майже 1000 одиниць. Норвегія передала Україні 14 броньованих патрульних машин. Про це повідомили на сайті уряду Норвегії. Ці транспортні засоби мають гарну мобільність та захист і належать до того самого типу, що використовували норвезькі сили в Афганістані. В уряді країни зазначили, що бронеавтомобілі затребувані українською владою та постачаються на додаток до іншого військового обладнання, такого як артилерія, переносна протиповітряна оборона та бронетранспортери, які Норвегія вже передала Україні раніше. Як заявив міністр оборони Норвегії, Норвегія продовжує робити свій внесок у боротьбу українців за свободу. Уряд постійно оцінює, як Норвегія може надати подальшу підтримку Україні. Нагадаємо, на початку червня стало відомо, що Україна отримала від Норвегії велику партію гусеничних самохідних гаубиць М109 калібру 155 мм.
Бійці десантно-штурмових військ розповіли про експлуатацію британських броньованих автомобілів «Хаскі». Військові кажуть, що використовують такі машини для підвозу особового складу і для евакуації, як йдеться у повідомленні десантно-штурмових військ. Військові цінують їх досконалість конструкції, зручність, а також надійність і універсальність. Нагадаємо, ці британські автомобілі українські військові отримали ще на початку червня. Бронемашина здатна транспортуватися військово-транспортною авіацією. Випускається у трьох модифікаціях: позашляховик, машина швидкої допомоги та командно-штабна машина. Українські військові підрозділи все частіше оснащуються іноземною технікою та озброєнням. Стало відомо, що Збройні сили України почали використовувати французькі колісні бронетранспортери ВАБ. Відео з пересуванням цієї бронетехніки з українськими захисниками опублікували у соціальних мережах. Наприкінці червня міністр оборони Франції повідомив, що країна передасть Україні значну кількість бронетранспортерів та допоміжних машин французького виробництва, йшлося про БТРи типу ВАБ. Він тоді також сказав, що така допомога потрібна українським військовим для швидкого переміщення підрозділів. БТР ВАБ – це французький бронетранспортер, розроблений компаніями Renault та Sevian. Відомо, що випущено 5 тисяч машин, 4 тисячі з них на озброєнні французької армії. Також ВАБ перебувають на озброєнні 15 країн. Є кілька видів машин ВАБ – командирські, розвідувальні та санітарні. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю